Шановні жінки, від щирого серця вітаю вас зі святом весни, яке святкують на усій планеті жіночим днем. В цей день я хочу побажати вам відчуття радості життя, любові до всього, а в першу чергу до себе. Відчуйте себе, любуйте собою, побудьте собою. Немає більшої краси, ніж ви, що даєте всьому <clears throat> життя на цій землі. Душевного вам спокою, здоров'я, удачі, щастя вам і вашим рідним, близьким. І в цій насолоді відчуйте себе, скажіть слова подяки Богу, родині, друзям, всьому, що поруч з вами, за ті миттєвості блаженства, що дарує вам доля. А ще я хочу побажати, нехай достаток йде до хати, і спить хай в посмішці дитя, кохання вам до забуття. Нехай до тої, що єдина, слова любові завжди линуть, і буде радість відчуття, що жінка ти, землі богиня, краса землі, саме життя. Любов до всього, до земного йде від вічності, від Бога. Не відчувати, не любити – це існувати, а не жити. Любові милі вам, любов.